Давайте реєструємося. Прохання ставити карточку реєстрації. Так. Що там таке? Ні, я знаю, я хочу вас запитати зараз, Боже мій. Знаю, що тривога, знаю. Але давайте зареєструємося. Зареєструвалися, так? Так, шановні депутати, без об'явлень, ніяких голосувань. Скажіть, будь ласка, проводимо сесію чи ні? Ні, почекайте. Я, шановні депутати, я вас запитую, проводимо сесію чи ні? А? Я, шановні депутати, я ставлю на голосування і прошу вас підтримати проведення сесії. Прошу. Голосуємо. Голосуємо. За 3, не голосувало 13, за 3, рішення не прийнято. Ідемо на відпочинок. Пішли.